Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Історія по-дорослому», де ми продовжуємо цикл про смутне время на Росії, котре як розпочалось чотириста з хвостиком років тому, так і продовжується з певною періодичністю. Ну і очевидно, що останній цикл існування недоросійської недоімперії ми бачимо, спостерігаємо з вами сьогодні і трошки докладаємо своїх зусиль до його ліквідації. Сьогодні ми, у нас народився історичний термін, котрий ми, очевидно, що введемо в українську історіографію під назвою «прикаструлити». Сьогодні ми прикаструлимо Пугачова і таким чином завершимо з пугачовським так званим бунтом. І знову повернемось на південь, де, до речі, між цими подіями є зв'язок, де вже трагічні для нас події розгорнуться, тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. До речі, почався він у січні із страти Пугачова, потім тисяча, серпень сімдесят п'ятого ліквідація Запорізької Січі, ну і там ще у грудні помре в Петропавловській фортеці так звана княжна Тараканова. От сьогодні ми закінчимо з Пугачовим і перейдемо до Запорізької Січі, котра, до речі, Січі, котра, до речі, пов'язана ще й з долею Кримського хан-, ханства, про це теж будемо говорити. Як завжди, з дослідником історії, адвокатом, офіцером Станіславом Ковтуном. Радий бачити тебе, Стасе.
Вітаю вас, вітаю тебе, вітаю вас, шановні глядачі. Долучайтесь до нас, дивіться е, нас. Е, ну, я не люблю там клянчити лайки, вподобайки, але е, мені дуже приємно, що хтось щось додає, і якщо буду запитувати, будь ласка, пишіть в коментарях. Слухаю тебе, да.
А, да, там, до речі, в коментах нам написали, трошки не погодилися, що от ми з тобою стверджуємо, по-перше, що е, селянський, умовний селянський натовп не має жодних шансів проти регулярної армії, а по-друге, нам е, сказали, що е, не за кожним, от ми з тобою стверджуємо, що за кожним повстанням стоять якісь сили або внутрішня е, аристократія, умовно кажучи, або зовнішні е, чинники.
Сто відсотків.
От нам навели приклад там повстання селянське Томаса Мюнцера, ну за ним же ж стояли німецькі аристократи, котрі в першу чергу вирішували е, свої конфлікти з католицькою церквою.
Так. Так.
Вигнали католицьку церкву Мартін Лютер, котрий, до речі, на початку підтримав це повстання, а потім від нього відрікся і селян перерізав, тому що вже не потрібні.
Так.
Ну от щось таке, і цей сценарій повторюється завжди.
Ну, дивись, я відповідаю на запитання. Ну, НАТО взагалі, як тоді, так і зараз, на мою думку, людина, яка закінчила воєнне училище і проходила службу в дев'яності роки ще тридцять років тому, я думаю, що мало з того, що змінилося, можливо, військова тактика. Але, розумієте, якщо ми брачимо, беремо відділення або підрозділ, ну, тобто відділення або взвод, е, значить, вояків і візьмемо, наприклад, сто людей, які не обізнані на військовій дисципліні, дисципліні, муштрі і, е, е, так сказати, поводженню зі зброєю. Ну, як ви вважаєте, хто е, в даному випадку переможе? Розумієте? Тобто е, я залишаюсь прихильником, і я можу навести приклад. Е, причому приклад не тільки е, якогось натовпу християнського. Ми вже з вами казали, коли розглядали восстання, повстання Болотнікова і таке інше, що е, ми дуже слабо розуміємо, що зброю, військову зброю, я маю на увазі, не серпи, молоти там або цепи, е, заборонено взагалі було носити крестьянам. Розумієте? Тобто крестьян, крестьянин не мав навичків, взагалі-то навичків. Чому? Що таке військова справа? Військова справа – це вишкіл. Вишкіл, по-перше. І вишкіл який? Ти е, многоразово повторюєш ті ж самі рухи, і в тебе виникає м'язкова пам'ять, розумієте? От колись я вісімдесяті роки, е, зараз я теж займаюсь, а тоді я займався дуже, так, досить успішно бадмінтоном, розумієте? Це техніка. І ось потім був довгий перерив, і я там служив в армії, потім служив в міліції, потім працював адвокатом в адвокатурі, і зараз практикую. І коли я повернувся через тридцять років, шановний Діма Зазуля, який зараз тренер паралімпійської збірної, сказав, а ви десь займались? А я говорю, а з якого, ну, чому такий висновок робите? Тому що, говорить, я бачу, мишечна пам'ять назавжди залишається для тебе. І розумієте, ще хочу нагадати, що, ну, вже не шановний мною Олександр Розенбаум пел про генерала Чорноту в Парижі, осталась лишь только выправка да честь. От військового, ну, взагалі-то відрізняє. Чому? Тому що він стояв в строю. І, до речі, можна по-різному ставитись до строєвої підготовки, але для чого потрібна строєва підготовка, якщо вона не для парадів? Тому щоб людина почувала чувство локтя, розумієте? Щоб вони розуміли, як поводитись в строю. І я пам'ятаю, в вісімдесят шостому році, коли я ще молодим там зеленим прийшов, і нас скільки раз вишикували, скільки раз перевишикували і таке інше. А потім ми, от розумієте, рота як одне ціле отак от переміщалось, і якщо там взводний скаже отак, вони бігуть раз і швидко вишикуємося. До чого я це кажу? Коли там невеличкий підрозділ гусарії або ще когось там, зараз я про те ж це скажу, він, він вишикується, він розуміє, як робити. Християни, християни, вони не розуміють селяни, там, холопи, вони не розуміють чувство локтя, і вони нападають толпою. І ось історичний приклад.
А, ви, ви, а, давай, а ну, який ти приклад наведеш?
Ага, давай. А приклад Кортеса і ацтеки, да.
Я здогадуюсь. О, я так і думав, що ти про свого улюбленого Кортеса.
От розумієте, да, у Кортеса було всього вісімсот вояків, до тисячі майже, це, да. Але вони на них нападали в десятки разів більше оці, причому воїни, досвідчені воїни з цими обсидіановими топорами, там дуже важкою зброєю та таке інше. Але коли вони вишикувалися от тієї самої, тієї самої терцією, яка була до тридцятирічної війни головним построєнням, скажімо так, на полі бою, то, розумієте, ви воювали з терцією тільки передні ряди оцих індіанців, а задні просто штовхалися і не більш того. Крестьяни там взагалі все дуже печально, так сказати, і таке інше. І останнє хочу сказати, дивився, ну, я подивляюся на Ютубі зараз там історичні обзори, вони різного штибу там і паршивості. І от є Клім Жуков, не задля реклами, але хочу сказати, він робить обзор на Тараса Бульбу. Ну, такий же, на мій погляд, да, жуткий.
А я, я бачив.
І ось він такий облизав гусарію.
Там, що фільм, що огляд вартують один одного.
Да. Що огляд, да. І він каже, гусарія, це ж гусари. Ну, мається на увазі е, е, важка кіннота, оці саме крилаті гусари, вони б там не залишили нічого, там і все таке інше, і все. А от козаки, це ж, розумієте, це таке щось таке незрозуміле, там і все. Ну, звісно, якщо Бородков показує якусь голитьбу, ви, бомжів, вибачте, да, яких там тріухах, не, голими голопузами, да.
Там боярський який-небудь, <laughs> голопупий.
Він так і називає, да. До речі, оцей Жуков називає, говорить, це, говорить, голопопе чи голожопе, там, лицарство і все таке інше. Вибачте, ну подивіться картини навіть імперських російських е, е, от этих міс, е, художників там, да? І ви подивіться, як виглядять справжні запорізькі або взагалі казаки. Вони одягнені добре, в них шаблюка, в них є мушкети і таке інше. Тобто це не була якась ватага голодранців, це були освічені дуже люди. Але в них була зовсім інша тактика. Тобто, якщо гусарія так налітала, як отой танк або танкова колона і все нищила, то козаки це дуже добре розуміли. І тому вони ухилялися. Ну, якщо ви маленький і проти вас виходить там бугай здоровенний, двометровий, що ви робите? Будете з ними дратися? Ні, ви будете відступати, крутитися, виникати за спини і так далі. Тобто обезсилювати його, щоб він багато рухався. Ось. І тому я хочу сказати, що закінчу відповідь на питання, ні. Ніколи неосвічені е, селяни, неважно, е, там, дружинники, ополченці чи ще хтось нічого не можуть зробити е, проти озброєних, е, вишколених е, професійних солдат або офіцерів.
Під Бородіно Кутузов тримав московське ополчення, не водячи його в бій, тому що, не дай Бог, <laughs> побіжуть і зімнуть своїх же.
А ти пам'ятаєш, там Бородіно, е, Уваров і Платов, тот набухався, казачки там поїхали, а потім ми назвали потім це рейдом. Ну, це по-друге. І ось, е, якщо ми бачимо зараз, що, що у Пугачова були досить вишкілені війська, які брали фортеці, які брали міста, їми командували офіцери, до речі. Тому не можна назвати це селянським повстанням. Також я нагадаю вам, що коли спитали у Пугачова той же самий Панін, як ти смів там вор назвати себя государем-императором, он сказал, я не вор, а вороненок, а ворон-то еще летает. І показав паль, пальцем в небо. Он, він на, натякнув.
На, на пані на власний показав.
На, <laughs> так. Розумієте, І що саме, коли Пугачова доставили в Москву, і доставили в Москву, його ж могли стратити на місці, розумієте? Ну що там, відвів його, там башку відсік, але був показовий суд. Його поплічників, до речі, там був ще й депутат Падуров, депутат від казаків в уложеному собранні, уложеному собранні, вирішилася їх доля. І що саме інтересно, Пугачов вірив в те, що його помилують. Він написав запрошення або ходатайство, де він казав, що ну я ж такий ніякий, але офіцер, я воював, да, я схиляюсь перед вами і все.
Угу.
Він, каюся, да.
Покаявся.
На що він розраховував, розумієте? Він ж на, на що, то, він же не був тупий, скажімо так. Він розраховував на те, що його високі покровителі, ці ворони, там, вони його якось бережуть. Але він розумів, що свідетелі довго не живуть, розумієте? І тому вирішили всіх стратити. Але я ще хочу нагадати, що Юлаєвих, припустимо, не стратили. Хоча вони теж там накоїли лиха дуже багато. Я маю в виду батько та сина. Їх, їх заслали в Естонію, так сказати, пити каву з лікером Вана Таллін, условно говоря. Да? Ось. А Пугачова...
І шпротами.
<laughs> Да, і балтійськими шпротами. А Пугачова заарешту стратили, ну, причому його засудили до четвертування. Це досить жорстка страта, я хочу сказати.
Да, у нас є якраз ілюстрація, можна показати.
Ну, що хочу сказати, розумієте, людина, вона так виглядає, якщо людина себе похабно вела там при своєму житті, але при своїй смерті вона показала себе на висоті, то ну, це не виправдовує його події або діяння, а, але вона, його поведінка, ну, як-то визиває респект і якусь там повагу, що ну, людина хоча б і був поганою, але е, вмер як, ну, як справжній там герой, там не герой, не знаю. І Пугачов зрозумів, що діватися нікуди, і він вирішив не, як то кажуть, візжати там і плакати, каятися. Він тільки встав, перехрестився на е, натовп і сказав: «Прости мене, народ православний», покланявся йому і все таке інше. І Катерина наказала спочатку відсіч йому голову, а потім вже всі там руки, ноги і таке інше.
До, до речі, вибач, багато хто був здивований, тому що всі очікували, що буде оце от по повній процедурі, з, ну, там, руки, ноги.
Хоча, да, так. От слухай, от ти мене кажеш, а в мене виникла думка. Якщо людині відсікають руку, він може чогось там набазікати, ж розумієш? Ну, поки його будуть страчувати, він може сказати, вплоть до слова «и дело государева, вы не знаете, кто за мной стоит, вы меня предали, будьте вы там прокляты», ну і так далі.
Да.
Понимаете? І тому йому бистро, швиденько, йому, його поплічникам відсікли голови, значить, когось там повісили і таке інше. Але є багато міфів, я вже закінчую, ми закастрюлили Пугачова і переходимо, так сказати, на е, наслідки, скажімо так, цього повстання. Я хочу сказати, що незважаючи на те, що, ну, Катерина, вона е, багато міфів, як чорних, сірих, білих і порнографічних, і таке інше. І ось один із міф, що це була е, така просвіщена імператриця, розумієте, така. Вона переписувала з Вольтером там, і все таке інше. Ну, <clears throat> вона була дуже розумна жінка, це треба визнати. І е, дуже жорстока. Ну, <laughs> вона вбила свого чоловіка, вона вбила е, законного наслідника престолу, вона спадкоємця, вона вбила, не вбила, ну, можна сказати, вбила, тому що її коханці вбили сина, потім вже після її смерті. І, ну, як ви можете назвати таку людину? Але вона була дуже розумна. І ось вона що робила. Ну, щоб не влаштовувати оці плахи, казні і все таке інше. Це було, робилося, але десь на периферії. Ну, тобто там по Яїку, наприклад, там, да, запускали плоти з повішеними цими повстанцями. Але в просвіщених городах, типу Санкт-Петербурга, Москви там, і ще інших, такого не, не було. Тому було досить таке, як то кажуть, ну, в ГУЛАГу це називалось «зелений розстріл», розумієте? А, тобто засилання. А що таке заслання? Ми таки, ну, живемо в двадцять першому сторіччі, де є літаки, є там паровози, там імеється до потяги там і таке інше. А от розумієте, Російська імперія, в Сибірі немає нічого, крім острогів, шахт там і таке інше. І ось людину високим наказом беруть і засилають е, у Сибір без повернення. І вона взагалі не може повернутися. Тобто, якщо її забирають, всі її родичі повинні перехреститися і забути про нього, розумієте? То пошта тоді ходила, і тому ж, розумієте, якщо пошта, вона ж перелюструвалась, тобто її дивились там всякі цензори, якщо вообще взагалі можливо було листування. І ось засилали цих людей тисячами і тисячами, а, значить, на, до Сибіру. І, е, розумієте, ця людина фактично, це як, розстріл в розсрочку, розумієте? Тобто він помирав, але перед тим, як померти, він е, попрацював десь на шахті, там, щось там навчив у цих місцевих, розтворив там, е, многі, е, я зараз згадав, ну це пізніше, аж в дев'ятнадцятому сторіччі, був такий робочий Петр Алексеєв. Там, да? Я пам'ятаю, його навчався в історії, коли він там толкнув речь, що э, поднимается рука пролетариата, и которая разнесет самодержавие, ну що то на кшталт того. Ось. І коли його прислали, його супроводжує пристав, е, ну, як то кажуть, з казаків, і казав, та нічого, візьмеш собі тунгуску, народиш дітей, все буде добре. Тобто вони ще як би таки розбавляли місцеве населення, розумієте? І тут ми переходимо ще до такої, як, якби, ну, лайфхаку Катерини Другої, який був влаштований і в подальшому всіма імператорами. Це розпорошення місцевого населення або депортації місцевого населення. Таке ж відбувалося ще за часів Івана Грозного, чи за часів Петро. Але це було таке аматорство, розумієте? От я можу, наприклад, привести, там, допустим, червоний терор, там, да, от за часів громадянської війни тисяча дев'ятсот вісімнадцятого двадцять другого, це були там п'яні морфіністи, кокаїністи, там чекісти, оці там стріляли в підвалах буржуїв і інтелігенцію, таке інше. А потім, в двадцяті-тридцяті роки, вже прийшло О Г П У, що Ен Ка Ве Ес, і вже терор набув системного значення. Це вже була така машина, такий конвеєр. Так ось Екатерина Друга зробила оці депортації таким конвеєром. Е, депортації це раз, і інше колонізації. Ведь, е, розумієте, е, ну, росіяни ж вони взагалі не паляться. Щас я зачитаю, е, так сказать, е, чому вони ліквідували Запорізьку Січ. Е, значить, е, вони не паляться, як, е, як називали, як називали німців е, на теренах Таврії, скажи мені, будь ласка. Німецькі колоністи.
Колоністи, да.
Колоністи, правильно? А, а як може бути колоніст в своїй родині? От мене хтось або тебе може назвати колоністом, да?
А.
А тому от таке от прізвище було колоніст. Колоніст від слова колонія, розумієте? І там були німецькі колонії, але як можуть бути колонії на державі, громадянами якої вони являються?
Ну, ось, наприклад, у нас і Нікопольщина, там німецькі колонії, Запорізькі землі, до речі.
Дуже багато німецьких поселень було, де жили колоністи, і вони взагалі-то там був устрій, як в Германії, те же саме. Ну, тобто людина, яка попадала в селище у цих німецьких колоністів, вона бачила і дивиться, що як будто вона там десь під Дрезденом або там Гамбургом, або щось таке, там оці вулички, там дома і все таке, Орднунг там і все таке інше.
Орднунг.
Да. Як вони з'явилися тут? І ось тут виникає ще одне питання про історичні ісконні землі, розумієте? І ми переходимо до наступного. Коли справа в тому, що в повстанні Пугачова також брали участь запорізькі козаки, які були депортовані, скажімо так, ну, це називається заслані, так, послали їх. Знаєте, слово, от така етимологія, е, вислані, да? Ну, що значить вислані? Людина жила собі там, да, на своїй батьківщині. Потім її взяли і примусово виселили в якийсь Оренбурзький степ.
А, а я пригадав, коли ти говорив про зелений розстріл, от ми скількись випусків тому говорили про гайдамаків. Це сім років тому, сімсот шістдесят вісім.
Так, так.
Mm. Залізняка ж Максима от вислали, і там його сліди губляться.
Угу.
Ми не знаємо, що, що з ним було.
Так.
Ну, там легенда, що втік. Ну, це лише легенда.
Так. До речі, кстати, Петра Алексєєва убили ті самі тунгуси, розумієте? Він щось там з ними заробився там, і вони оці найони їх там називали, ну ці княжки місні, вони його просто замочили і все, і все таке інше. Ніхто не, ніякогось там розслідування не робив, там, ну вбили та й вбили. Це ж таке буває. І ось е, цих запорізьких козаків... Е, Да, <laughs> блідна лялька, якийсь там Чингачгук, там, да, його ось, стрілою, так сказати, да.
Біла собака. Да.
І ось е, вони також брали участь. І вона подивилася на це. Я так розумію, що там запорізькі козаки дуже потужно воювали.
Тобто вони ж, ну, опять же, хто такий український або в широкому сенсі, або в конкретному запорізький казак? Це людина, яка володіла зброєю досконало. Це була вершником, це було, ну, по-перше, він діяв як особлива тактична єдин, одиниця, розумієте? Тобто не було таким натовпом. Якщо потрібно було воювати десятком, е, як там, куренем, хоругвою або чимось, будь ласка. А якщо потрібно було вступати в індивідуальний бій, двобій, немає проблем. І вона зрозуміла, що Запорізька Січ, вона м, е, ставить собою дуже велику загрозу. І ось що е, зараз відбулося, е, ну тоді відбулося дуже велика трагедія. Е, помимо того, що була зруйнована Запорізька Січ, а був зроблений устрій, уклад і от цей е, всесвіт, який існував на території Великого Лугу або Таврії. Розумієте? Ну, м- як людини, люди живуть там? Люди жили там сотнями років поруч. Вони, опять же, є міф великий. І коли вам людина починає, а, Україна, Україна, щось там таке з краю, там і таке інше. Це, як то кажуть, маркер, ну, людина не, не зовсім розумна, м'яко кажучи. Е, чому? Тому що для людей, які проживали в степу, це і була е, е, середина Всесвіту, це була система його галактики, розумієте? І не просто галактики, він жив тим степом. Я пам'ятаю, коли там курсантом на вісімдесяті роки я читав, е, був такий журнал «Советский воїн», і там була така інтересна повість «Кандидат в командос» такий, да. Мало хто знає, там, ну, дуже цікаво, до речі. І от там командосів оцих вибрасували в джунглі. І давали йому там нож, там що-то, якісь консерви і таке інше, і все. І потім його там через місяць або два забирали. Крутись як хочеш. І вони становилися, то, що кажуть, людина сельви. Розумієте? Що значить людина сельви? Він не просто зжився з цією сельвою, він став і одним цілим з цією сельвою. Тому він розмовляє з нею, він ощущає якісь там е, паттерни, він бачить, е, розмовляє з животними. Розумієте, він не божевільний, але він розтворився в цій сельві. І ось я перекладую мостик і кажу, що е, запорізькі казаки – це були люди степу. Розумієте, вони знали степ, вони е, е, хотіли, щоб їх там поховали як серед степу широкого на Вкраїні мілій і таке інше. Тобто ці люди, це була їх батьківщина без кордонів, без, е, ще очень, е, дуже важливо, е, е, запорізьким козакам або українським козакам притаманна е, відчуття волі, розумієте? Волі. Не обмежень, не кордонів, не свавілля. Вони виробляли власні якісь закони. Але коли перед тебе широкий степ, а у тебе є сабля, шаблюка, так сказати, мушкет, то ти розумієш, що тобі потрібно е, е, сподіватися тільки на себе або на свого товариша-побратима. Більш нікого. І ти можеш цим степом їхати годинами, е, сутками там.
Тижнями і таке інше. Де захотів — ляг, де е, поліг, де захотів — поспав, когось зустрітив, е, зустрів там татарина якогось там, ви побилися, або там, ну, могли попити чай, або поторгувалися.
Або поторгувалися, да.
Тобто, ви ж розумієте, ці...
І, до речі, козаки ж жили в Криму.
Да. Так, саме так. Тобто, ну, ці нагаї, кримські татари, Буджакська орда, там, Єдічкульська і таке інше. Це була дуже складна система. І от цю систему Катерина е, зруйнувала. Вона зруйнувала тому, що. І ось, е, дивіться, я як включаю адвоката, беру свідка за сторони, зі сторони обвинувачення. Я розумію, що у нас є ще п'ять хвилин десь там, да? І ми перейдемо, тому що це дуже важливо. Я е, на наступній серії скажу, який був національний склад у цих карателів, які руйнували Запорізьку Січ. Там не було майже росіян, скажімо так. Да? Це були...
Текелей був сербом, якщо не помиляюсь.
Да, сербом, і звідки він взагалі взявся. Ми поговоримо про Новосербію, да, Славяно-Сербію, про сербів, волохів, угорців, тобто мадярських полків, там, хорватів і таке інше.
Це полковник, котрий зруйнував. Хорватів.
От вони руйнували степ. Це були е, зайди, це були люди, які прийшли сюди, для них це була інша земля, але цю землю їм дали і е, дозволили творити все, що їм буде завгодно. Але це буде в наступній серії. А ось давайте подивимось, які наслідки е, свідок е, зі сторони обвинувачення, тобто ми звинувачуємо Царську імперію, так сказати, в цьому. І ось е, російські історики, мовою оригіналу, я кажу, назвали, ну, <clears throat> знаєте, я дуже полюбляю м, слухати в судових засіданнях не а, моїх свідків, тобто свідків, які виступають з мого боку, а іменно на боці опонента, тому що вони, як то кажуть, паляться, розумієте? Таким от сленгом скажу. І от е, мовою першоджерела. І російські історики. Среди причин, причин ликвидации историки выделяют. Первое. Нежелание российского правительства, ну, российское правительство, мы маем на увазі Катерини Другої, иметь государство в государстве.
Угу.
Раз. <laughs> Второе. Возможность Сечи получить независимость. Тобто, ви ж розумієте, що е, Січ е, могла взяти під свій протекторат не тільки Османська імперія, а й Австрійська імперія, а чому би ні? Ну, ми розуміємо, що Реч Посполіта на той час вже занепала, або шведська е, государство, держава могла те взяти.
Да, ось щойно Мазепу ще пам'ятаємо, да?
Саме так, да. Ось. І ось, э, значит, возможность Сечи получить независимость. Опасения Екатерины возможного союза Сечи, Сечи с Крымским ханством против России.
Угу.
Тобто, бачите, там православні, там мусульмани, але крим, кримські татари могли е, укласти військовий союз і спільно діяти саме так.
Спільні дії і договори вже були. Згадуємо Хмельницького.
Е, Потім, е, і от тут наступне, ну, не паляться люди. Желание высшего класса России захватить земли и природные богатства Казацкой республики.
Тут безумовно.
Розумієте, е, Катерина дуже м, розуміла, що е, за відданість треба, за лояльність або відданість треба сплачувати. А що вона може сплачувати на теренах середньої, середі березок середньої полоси, там, да? Тому що там все вже поділено. Там є душі християнські, холопи, які там працюють на Шереметьєвих, там, Салтикових і прочу всю таку то публіку.
І там дуже бідні землі.
І, да, да, це іменно, і там дуже такі бідні землі.
А тут, ви бачите, ласий шматок, тут у нас степ, у нас тут чернозем, і можна там взяти якогось Текелі там, або якогось там Бенкендорфа, або Ріббентропа, я не знаю, там так, що спало на думку, то і сказав. І сказати: ось тобі десять тисяч оцих душ, бери там, орай землю, здобувай врожай, збагачуйся і таке інше.
Скотарство. Знову ж таки, на Росії ніколи не було конячок. І вони страшенно дорого коштували. А ось тут, от, от тоді, а, Орло, Ор, орловська порода, вона ж тоді якраз саме і зародилась.
Так. Да. Саме так, да. І ось э, желание высшего класса захватить земли. И э, вот тут то, что я и э, говорив, желание правительства за счет распространения крепостничества в Запорожье уменьшить кризис феодально-крепостной системы Российской империи. Ну, до речі, по-перше, це рекрутські набори. Ну, тобто війна цю дуже дорого коштувала. До речі, Катерина брала, набрала стільки займів і кредитів, які виплатила аж в дев'ятнадцятому сторіччі, і Олександр Перший розраховувався гарматним м'ясом ще в коаліціях війни з Наполеоном. І тому е, не хватало крестьян, даби оброблювати землю, не хватало рекрутів для оцих всіх війн і таке інше. І ось вони, ну а тут треба тут і люди, і земля, і все що завгодно. Запорожье было центром антифеодальной и антикрепостнической, так и слушается марксизм, розумієте? <laughs> Запорожье было центром антифеодальной, антикрепостнической борьбы, и правительство хотело обезопасить. Ну, тобто, про що я казав, це воля, розумієте? Розуміння волі, розумієте того, що ніхто не може, окрім побратима або ви обраного тобою е, старшини казацької, командувати тобою, надавати тобі накази. Це так от марксисти перекрутили і сказали, що от антифеодальна... Як може бути антифеодальна, якщо там не було феодалів, розумієте, да, з ким вони там боролися? И последнее. После аннексии Крыма угроза от крымских татар исчезла. Исчезла и необходимость терпеть украинских казаков и их демократию. Это прямо пишут российские историки. Ну и у нас...
Ні разу не паляться, да, як ти кажеш.
Да, і, до речі, я хочу сказати, ми закінчимо наш огляд і почнемо з цієї цитати. Просто цю цитату я би повісив би всім оцім, хто там, знаєте, кажуть про Єкатерина вам дала, Єкатерина тут побудувала, Єкатерина і таке інше.
Єкатерина багатьом дала, але не нам.
Але не нам. И вот смотрите, что она пишет в манифесте о ликвидации казачества. Теж мовою першоджерела, ну, мовою того дення. Мы восхотели через сие, манифест мається на увазі, объявить во всей нашей империи, к общему известию нашим всем верноподданным, что сечь Запорожская в конец уже разрушена со истреблением на будущее время и самого названия запорожских казаков. Даже, тобто даже ім'я вашого не буде на цієї землі. Сочли мы себя ныне обязанным перед Богом и перед империей нашей, и перед самым вообще человечеством, розумієте, який замах, так сказать, разрушить сечу запорожскую и имя казаков от оной заимствовано. Во следствие того, четвёртого июня нашим генерал-поручиком Текелием, сверенным ему от нас войсками, занята сечь Запорожская в совершенном порядке и полной тишине, без всякого от казаков сопротивления. Ну, про це ми поговоримо в наступній серії, що там відбувалося.
Нет теперь более Сечи Запорожской в политическом, политическом ея уродстве, розумієте? Да, вот таке ругательство, скажімо так. Следовательно же, и казаков всего имени. Ну, розумієте, е, от, ну, е, в мене, е, якщо привести, так сказати, порівняння, окрім Холокосту, розумієте, окончання рішення, окончательне рішення казацького вопроса, да? Тобто, щоб взагалі не існувало не тільки устрію, не тільки е, самоврядування, але й самого ім'я козацького не існувало на теренах е, Російської імперії. Ну, ну, знаєте, сказати геноцид, це слово, е, на великий жаль, вже давно, так сказати, воно обезцінено, тому що всі там його тикають туди-сюди. Но знищення а, фундаменту українського суспільства, я би так даже сказав, оце означає маніфест, причому і Катерина сама дуже в этом, як то кажуть, явка з повинной, вона пише і каже, нема сечі ми розрушили, нема, не буде ніяких козаків і навіть їх ім'я. Ну, такі справи.
Да. На цьому на сьогодні закінчимо.
Да.
Дякую тобі, Стасе. Дякую, шановні вам. Ми прикаструлили Пугачова і поговорили про передумови, ну, загальновідомого факту про руйнацію Запорізької Січі. Ну, а, власне, як це буде відбуватись, ми наступного разу з цього моменту продовжимо. Обов'язково побачимось. Слава Україні!